Її боялись всі, навіть розробники самого Відьмака. Дата релізу була все ближче і ближче. Серце і п'ята точка була неймовірно напружена. І ось дата виходу вбивці Відьмака третього назначена. CD Projekt позакривали вікна, зачинили на замки двері, обсипали себе сіллю і завмерли в очікуванні. Російський шедевр, наче булочка в печі, печеться всього-навсього за 260 мільйонів дерев'яних. Велику увагу було приділено освітленню. Це наче огірочок, який надрізаний, але не почищений. Коли ви його куштуєте, він стає все більш соленим, а також продовгуватість його заважає, щоб проковтнути все це повністю. Ну хватить, я вже думаю, тягнути цього кота за його чисті вимиті лапи. Мутна смута, до вашої уваги. Дич. Справжня дич. Не буду я вдаватися в подробиці, але колись один Михайло сказав наступні слова, що з плюсів цієї майбутньої гри можна виділити красиве окруження. Відразу можна і на цьому спинитись, бо ніяких більше плюсів ви не знайдете. І я сумніваюся, що навіть хтось з вас буде і грати в цю гру. Особисто я навіть не скачував це в себе на комп'ютер, бо не хотілося лишнього лайна втримувати в себе тут. Але знаєте, дуже хочу виділити важливу інформацію, якщо хтось буде все ж таки запускати це. Цей шед евер може використовувати аж 30 ГБ оперативної пам'яті. З мого немалого ігрового досвіду жодна гра такого не робила. Перейдемо до самого смачного – начинки, з чого починається ця мутна смута. Зовсім неочікувано, як сніг на голову чи сеча на рот, вступний ролик в форматі картинок, наче слайд-шоу з Відьмака 3. В принципі, цілком і повністю не спижено, може бути дещо дороблено, а інше перероблено. Ну, нехай буде окей. Муть і смуть розпочинається в сніговій місцевості. Ми проходимо буквально 200 метрів і бачимо дерево, яке окружили неймовірно реалістичні страшні вовки. Після того, як головний Г. Юра прогнав пострілом цих вовків, один чувачок, який сидів на дереві в засаді, стрибнув, і ми почали з ним проводити бесіду. Цей діалог був неймовірно важкий.
Лячно на це дивитись, коли ви в нормальному стані. На тверезу голову їхню бесіду дуже важко переварити. Коли з їхніх ртів вилітають слова, ти думаєш, та за що мені на це дивитись? Часто після сказаних слів вони постійно додають незрозумілі рухи руками, що виглядає дуже дивно. Натуральності чи якоїсь справжності під час цієї розмови зовсім не відчувається. В реальному житті такого не буває. Припустимо, я би пішов в магазин і, говорячи до продавщиці, паралельно з тим би станцював гопака. Майже то саме, знаєте. Це хіба можна зрозуміти, якщо діалоги неймовірно нудні, і всім абсолютно поїбати, що вони там говорять, і нехай хоча б буде якась картинка. Ще під час тієї перекидки словами з рота в рот складається таке відчуття, що наче вони не попадають в такт, коли рот працює. Всіх терплячих в наступному етапі чекає боївка. Ну, це як компанія Ubisoft завжди вчить нових гравців їхньої бойової системи. Пригадую зараз весь в мурашках по шкірі, як мене навчали в грі Assassin's Creed Black Flag дивитись вверх або вниз. О, розблоковано мутне пригадування. Що ж по самій боївці я можу сказати? У мене є знову ж таки флешбеки, наче я бачу перед собою Ольгерта фон Еверика з Відьмака 3. Не берусь сказати, що все злизано на 100%, але схожість є. Особливо кидається в очі стійка Юрія, коли він збирається атакувати свого противника. Цікаві, цікаві діалоги нас чекали, також непогано зрежисовані катсцени, ну і в принципі все, вас впустили у відкритий світ. Дивіться на це. Кожна дерев'яна валюта, яка була закладена в бюджет, лежить ось в цьому болоті. Окей, добре, я розумію, в гри, в 4 рази менший бюджет, ніж самого Відьмака, але ж можна було все зробити до ладу. Чому цей персонаж взагалі не може плавати? Він ходить крізь воду, наче якийсь привид. В мутній жуті реалізація невидимих стін вийшла взагалі на новий рівень. А що, в принципі, функція прикольна, мені подобається, якоби ми не пустимо твого Г далі, ніж ти хочеш. Ти не можеш туди піти, але тобі хочеться, ти щось бачиш, але воно прозоре і тебе не пускає, і ти застрянеш на одному місці і далі не підеш. Цікава задумка, вона заставляє задуматись, чи варто тобі туди йти взагалі. Краще розвернись і іди своєю дорогою.
Сталкер. Муть смуть дивує своїм освітленням, особливо коли настає вечір. Коли перси розмовляють між собою в темну пору, складається таке враження, що наче їм треба припіднести до облич якусь світящуся фігню. І ще я помітив таку забавну річ, що коли ми з кимось говоримо в нічну пору, то по закінченню цієї розмови може миттєво настати день. Згоден, натянута придирка, припустимо, вони можуть так базікати аж до самого ранку. Коли встає сонце, всі починають ховатися в тіні. Стелс в мутній ртуті. Пам'ятаєте відео, де я сварив Відьмака третього за те, що в ньому відсутній стелс? І знаєте, краще його би тут взагалі також не було. Виникає наступне питання, що тут власне роблять Assassin's Creed? Яким боком вони тут взагалі причетні? Чому так відбувається, наче я там знову опинився? Мтуть, асасуть. Весь пік смути заключається в тому, що вона абсолютно непридатна для того, щоб взаємодіяти з різними персонажами, які знаходяться в світі гри. Дивлячись без всякого бажання, як проходять смуттю, я бачив, як люди проходять повз, і ніяких іконочок чи по типу букв не вспливають, тобто ніяким чином з ними не можна поговорити. Повірте, їм є що сказати, особисто мене цікавить, яким чином їх всіх копіпастили. На цілих 10 квадратних метрів ви можете знайти декілька одинакових персиків. На всю гру смуттю, мабуть, виділили 30 одинакових персонажів і просто Ctrl-C, Ctrl-V повставляли. Що далі розказувати? Смуття неймовірно забагована. Кіберпанк, який був жахливий свій час на релізі, виглядає спілою вишенькою на фоні смути. Моя думка наступна: плюнути і забути, що там взагалі робиться. З вами був LOVUNZI, дякую за увагу і до зустрічі.